Привіт! В цьому уроці ми розглянемо, як передати функцію якісь значення і як налаштувати те, що функція повертає. Давайте уявимо, що нам потрібно написати функцію, яка додає два числа. Цих два числа ми і будемо передавати функцію. Для того, щоб ми могли їх передати, ми їх пишемо через кому. В нашій першій стрічці визначення функції. Таким чином ми вкажемо, що функція очікує два аргумента при її запуску. Давайте назвемо їх number один та num два. І вже в самій функції за іменами цих аргументів нам і будуть доступні значення, які ми туди передаємо. Ось так. Якщо нам потрібно зробити три аргументи, ми також розділяємо їх комами. Тепер давайте виведемо наш результат. Як ми вже знаємо з попереднього уроку, щоб викликати функцію, ми пишемо її назву і відкриваємо лапки. Так як у нас вже є аргументи, то ми повинні їх передати. Якщо ми їх не передаємо, то отримаємо ось таку помилку. Нам в помилці пише, що не вистачає двох аргументів. Давайте їх передамо. Вони також розділяються комою. Запускаємо. Отримуємо результат вісім. Все працює вірно. Також ми можемо зберегти результат роботи в змінну і потім її вивести. Робиться це ось так. Тепер давайте виведемо наш результат. Перший наш принт вивів вісім, а другий вивів просто none. Це тому, що по замовчуванню наша функція повертає none, тобто return none по замовчуванню. Взагалі намагайтесь уникати принтів, особливо всередині функції. І також намагайтесь, щоб ваша функція завжди повертала результат своєї роботи. Але в деяких випадках результат роботи функції буде якась дія, а не обчислення. Тому в таких випадках функція нічого не буде повертати, тоді залишаємо none. Давайте змінимо те, що повертає функція. Для цього використовуємо return, зробимо return і передамо туди нашу змінну з результатом додавання result. Запускаємо. Тепер все працює, як і повинно. Нагадаю вам, що наш код виконується зверху вниз, і тому нам потрібно спочатку написати функцію, а вже потім її викликати. В негативному випадку ми отримаємо ось таку помилку, що нашу функцію не знайдено. Давайте для закріплення напишемо ще одну функцію, яка буде підносити передане в неї число в квадрат. Називаємо її exp і передаємо лише одне число. Можемо нашу дію не зберігати, а відразу повертати return ом. Давайте результат додавання передамо в нашу нову функцію і виведемо результати.
Все працює, вісім в квадраті дійсно буде шістдесят чотири. Також ми можемо передати результат виконання функції відразу в іншу функцію. Буде це виглядати ось так. Цей print видаляємо і запускаємо. Все працює. Зверніть увагу, що аби у нас був замість return print, як було на початку, то ми б намагались піднести до квадрата те, що нам поверне функція. А коли ми явно не вказали return, то він за замовчуванням none. Тому важливо використовувати return, а не print. Дякую вам за перегляд. Якщо додивились до цього моменту, є сенс поставити лайк цьому відео. Це допоможе мені робити більш якісний контент. Також не забувайте підтримувати наших військових. Гарного вам дня!